нуль нуль тридцять п'ять. Норма нуль один, а у нас нуль нуль три. Гранично допустиму концентрацію ми не перевищуємо, але все-таки для убезпечення дітей, щоб діти не дихали, як кажуть, да, важкими газами, о сьомій ранку відкриваємо запасний вихід, і у нас до восьмої ранку відбувається провітрювання.
Два роки тому в укритті Знам'янської школи «Крила України» працівники радіологічної лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб зафіксували перевищення рівня концентрації радону в повітрі. Відтоді тут щодня вимірюють його норму, розповідає керівниця ліцею Оксана Погребняк.
Поки діти не спускалися в підвал, зараз воно у нас укриття, це питання не піднімалося.
Ми цікавилися класними керівниками адміністрації школи, було до нас донесена інформація. Я залишаю дітей, повністю довіряю, вони в безпеці. Краще хай вони перебувають в укритті, ніж вони будуть знаходитись десь.
Радон – це газ без запаху, кольору і смаку, важчий за повітря, який, виходячи з ґрунту, може накопичуватися на перших цокольних поверхах та у підвалах, розповідає вчитель фізики Дмитро Полежай.
Радон – це інертний газ, який достатньо важкий, він приблизно в вісім разів важчий за повітря, але найбільша його небезпека те, що він є джерелом альфа-випромінювання, яке є найбільш небезпечним для людини.
Є дві одиниці вимірювання – бекерель і мілірем. За наказом Міністерства охорони здоров'я щодо санітарного регламенту для закладів освіти після введення в експлуатацію будівель там потрібно вимірювати радон, пояснила головна державна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
За період воєнного стану ми провели такі вимірювання у ста дев'яти закладах освіти нашої області. В наших дитячих садочках ми провели шістнадцять вимірів, із них п'ятнадцять саме у підвальних приміщеннях, які використовуються для тимчасового укриття дітей. Було виявлено, що гранично допустимі рівні були перевищені у семи таких дитячих дошкільних закладах, були перевищення від шістдесяти семи до ста шістдесяти шести.
Говорить, з вісімдесяти шести перевірених шкіл і тридцяти дев'яти укриттів у них перевищення концентрації радону зафіксували у двадцяти чотирьох.
Перевищення гранично допустимого рівня було від вісімдесяти до триста п'ятдесяти бекерель на метр кубічний. Були звернення від закладів професіональної освіти. Ми провели таких сім вимірів, із них два у тимчасових укриттях і у всіх закладах професійно-технічних були перевищені.
Зі слів головної санітарної лікарки, в укритті Знам'янської школи при нормі п'ятдесят бекерелів на кубічний метр фіксували від ста дев'ятнадцяти до двохсот тридцяти двох.
Кіровоградська область географічно розташована на великому українському кристалічному щиті, залежні якого Дуже багаті на радіоактивні елементи. В нашій області є урановидобувні підприємства, а технологічний процес зумовлює накопичення відвалів гірничих порід, а також розлом ґрунтів. І це все говорить про те, що радіоактивний газ радон може виходити на поверхню і виходить на поверхню. В медицині радіоактивний газ радон двісті двадцять два, а також його продукти дочірнього розпаду, вони є одні з найнебезпечніших радіоактивних елементів, оскільки через його газоподібний стан безпосередньо проникає через легені в людський організм. Може викликати онкологічні захворювання, впливає на імунну систему організму, на кровотворні клітини. Радіоактивний газ радон – це друга причина після тютюнокуріння виникнення раку легень.
Нині Кіровоградщина має найвищі показники в Україні по онкології, розповідає заступниця медичного директора обласного онкоцентру Олена Сізова. У дві тисячі двадцять третьому році в області було чотириста шістдесят шість випадків злоякісних пухлин на сто тисяч населення, у дві тисячі двадцять четвертому – чотириста шістдесят. Середній показник серед областей України в межах триста сорок п'ять випадків на сто тисяч населення.
У нас на першому місці завжди знаходиться це рак шкіри, він найрозповсюдженіший, потім рак молочної залози, рак легень, рак шийки матки.
Директорка ліцею Оксана Погребняк говорить, після завищених показників концентрації радону вжили заходів.
Було змінено вентиляцію на більш масивну. Підлога була залита приблизно до п'ятдесяти сантиметрів висоту. Тобто тут не може підніматися з таким, як кажуть, радон, концентрацією.
За словами головної санітарної лікарки області Надії Оперчук, для профілактики отруєння радоном потрібно облаштувати вентиляцію, проводити регулярне провітрювання, перевіряти якість будматеріалів та герметизувати підлогу і стіни. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.